Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 27 лютого. І, друзі, продовжую я працювати з формами. Ну, що сказати, продовжую працювати з формами. Практично все вже закінчив. Ось бачимо, тут у мене, ну, розставлені якби стінки 145-го корпуса. Ось тут у мене форми. Це у мене дно, ну, дно, форма дна. Ось це якби низ дна, а це верх дна. Ось бачимо, тут у нас будуть, ну, і льотки, все у нас буде якби відразу виливатися у дні. На даному етапі що я роблю з формами? Ось бачимо, я їх пропитую. Пропитані у мене вже ось, ну, як би сказати, дно пропитане, повністю пропитую двома, ну, два рази пропитую. Це вже повністю пропитано два рази. Потім це низ корпуса пропитаний два рази. Ось тут у нас бачимо криша також пропитана два рази. Це у нас верх корпуса. І це у нас якби верх криші. Ну, друзі, це коли будуть форми закриті, складені, то тоді більш так детально покажу, як воно закривається. Ну, і можна буде зрозуміти, чому верх, чому низ і тому подібне. Просто сьогодні, друзі, вирішив зняти таке коротеньке відео, показати, що на якому етапі форми, в якому етапі виготовлення. Ну, тому що, думаю, багатьом буде цікаво подивитися. Що ще мені залишилось, друзі, зробити? Залишилось пропитати, ось бачимо, стінки 300-го корпуса. Вони ще ні разу не пропитані. Їх потрібно відшліфувати чуть-чуть. Ну, кожну деталь, друзі, шліфую легенько. Ось бачимо шліф шкуркою. Зараз скажу, якої грубості. Ну, не знаю, друзі. А, 320. 320 шкурка. Шліфую і пропитую. Зараз покажу, чим пропитую. Корпус потрібно ще перешліфувати і пропитати. 145 корпус вже другий раз іду пропитувати. І ось цю одну деталь потрібно пропитати два рази. Ну, я її йду тепер пропитаю один раз.
Потім пропитаю ось ці детальки, і доки я буду пропитувати їх, вона висохне, тому що скоро пропитка, клей висихає, і вже пропитаю другий раз. І, скажімо так, на завтра у нас будуть форми повністю готові, пропитані, тільки залишаться 300-ті корпуси. Ну, 300-й корпус пропитати. І ще що залишиться, друзі, зробити з формами, це ну, не придумати, а зробити механізм зажима, щоб, ну, форми зажималися. Тож, думаю, друзі, да, звісно, планував я, ну, ще минулого тижня, десь в кінці, там, п'ятницю або в четвер, зробити першу заливку, але, друзі, не так то все просто, як здається. Ну, в голові, в думках це все просто там скласти, скрутити і тому подібне, але зробити це фізично, ну, фізично це по часові получається не так, як воно собі думається. Тому що, друзі, ось бачимо, потрібно було мені нарізати ці всі, ну, під фальці, під фальц-рамку, потім фальці, ну, що верхні фальці на корпусі, потім ось бачимо, на днові також фальці, льоточки вирізані, все під сітку вже вирізано. Ну, друзі, в голові у мене так, що воно повинно бути все вже ідеально, просто готове дно, куди буде потрібно прикрутити сітку і покрасити його, і все. Друзі, найскладніше у мене була форма — це дно. Ну, як би сказати, в голові собі його спроєктувати, скласти, ну, потрібні деталі вирізати, щоб нічого там не напутати і тому подібне. Друзі, найскладніше це було дно. Дно, ну, скажу, дуже довго я над ним сидів і міркував, як його правильно зробити. І то, друзі, лише після заливки я буду бачити, чи дійсно я його добре зробив, чи, можливо, все ж таки десь помилився. Так, друзі, зараз покажу, чим пропитую. Скажу, друзі, так, пропитка це, ну, в інтернеті я видивився, що люди цим пропитують, і я вирішив цим пропитати. Ось бачимо такий клей. Так, зараз сфокусую. Ось бачимо рідке скло натрієве.
Для зовнішніх та внутрішніх робіт. Ну, друзі, я бачив, там люди пропитують інакшим чуть-чуть рідким склом. Ну, там пише, наприклад, рідке скло, якби не замерзайка чи як, ну, якось так воно, і чуть-чуть воно в інакшій розфасовці, але це залежить, я думаю, від фірми. Не знаю, друзі, пропитую цим рідким склом. А вже потім, коли буду робити заливки, буду заливати, буду бачити результат цієї пропитки. І вже після декількох заливок скажу вам, який результат, чи воно можна пропитувати таким рідким склом, чи ні. Тому що, кажу, таким рідким склом, яким я бачу в інтернеті пропитують, і люди кажуть, що, ну, все добре, задоволені ним, ну, це чуть-чуть інакше. Але думаю, що функцію воно буде виконувати одну і ту ж саму. Так, друзі, що ще хотів сказати? Кажу, якщо буде все добре, то завтра ми зробимо зажими вже для форм. Думаю, що завтра ми, якщо зробимо зажими, все буде добре. І, наприклад, десь, можливо, в четвер, в п'ятницю вже будемо пробувати заливати і, звичайно ж, виставимо відео. Ну, виставимо відео, що в нас буде виходити. Чому, друзі, четвер, п'ятницю? Тому що в середу у нас деякі плани є інші. І, друзі, хотів би ще купити у дно магніти, щоб ставити прямо у дно під час заливки магніти, щоб, ну, нічого не придумовувати вже з льотками, а просто зробив, ну, чи купив, наприклад, чи зробив сам, тому що є багато таких відходів у мене з бляхи, якою вулики накривав давно. Є багато таких відходів, то, друзі, чи сам зробив уголочки, чи, кажу, купив, просто щоб на магнітик уголочок поставив і, ну, регулював собі вже льоток. Ну, скажімо так, так точно зробити льоток, як на вуликах у фірми Хімексален. Мені це досить таки подобається, тому що все просто, нічого не потрібно вгадувати, нічого не потрібно там ще додатково крутити, вертіти, сверліти. Просто собі там, кажу, або самі зробили цей желізний уголочок, або пішли в магазин, то підібрали там якийсь, ну, по розмірах, який буде підходити, і вже нарізали просто його там по розміру, і все. Тому кажу, хотів би таке діло поставити, щоб були магніти у днищі.
Бо, якщо чесно, друзі, скажу так, якщо не буде магнітів, то навіть не знаю, якими буду льотковими загороджувачами користуватися. Чи буду також щось думати самий, ну, щось вигадувати, чи щось куплю. Ну, поки що кажу, хіба цей варіант буде неможливий, хіба якщо я не знайду магніти. Тому що, ну, магніти я планую знайти в середу, їх піти купити. Бо, як би сказати, ну, заказувати їх часу в мене не дуже є. Тому що якщо я їх закажу, то 2-3 дні вони будуть йти. Ну, це, друзі, час. Це час, за який можна там вже декілька комплектів вуликів зробити. І кажу, чому ж, наприклад, ще не будемо, наприклад, робити заливку в середу. Хоча, можливо, по часові будемо встигати зробити. Друзі, ось бачимо, ну, у нас в майстерні дуже багато місця. <laughs> Це, звичайно, я так шуткую. Друзі, хотів би ось в цьому углі, бачимо, що в мене тут твориться. Ну, це такий робочий безпорядок. Хотів би якось я ось це все прибрати. І щоб тут собі під стіною, не знаю як, ну, про щось буду думати, щоб в ряд так виставити форми. Тому що, ну, тут у мене близько і буржуйка, вони будуть якби прогріватися. І, ну, я собі там, наприклад, можу робити, заливати форми, а вже ось тут на цьому місці щось інше робити. Наприклад, там залив. Ну, я думаю, якщо, друзі, буде півгодини дозрівання компонентів, то не дуже я буду встигати щось ще робити під час заливки. Тому що, наприклад, я планую заливати, ну, всі форми відразу. Ну, кришу, дно і корпус. Щоб, наприклад, був відразу комплект. То я думаю, друзі, наприклад, якщо я почну з криші, ну, криша, дно, корпус, або там, ну, в будь-якому порядку, то поки я останню форму заллю, закрию і тому подібне, то півгодини, я думаю, що по-любому пройде, і вже до першої форми можна буде повертатися, її відкривати, виймати, заливати і по порядку вже потім так, ну, цю вийняв, залляв і пішов другу, вийняв, залляв і так по порядку. Ну, це все, друзі, буде видно, буде видно на практиці. Ну, по-любому, як там буде йти робота, але по-любому мені потрібно зробити місто, щоб всі три форми мені стояли на столі і щоб я їх заливав. Чому, друзі, так? Тому що, ну, наприклад, ще одна форма криші, ось вона тут знизу. Ну, як коли її, бо тому що, друзі, всі вже форми я складав, як вони збираються, підганяв все і тому подібне. Друзі, одну форму криші, ну, ще куди не йшло, можливо, кудись там переставляти, ставити і тому подібне. Але, друзі, скажу так, форма дна у зібраному стані і форма 300-го корпусу у зібраному стані. Так само буде і 145-й корпус у зібраному стані, там різниця у вазі буде невелика. Друзі, ну то це піднімати, скажімо так, можна без спини залишитися. Якщо, наприклад, день попрацювати, скажімо так, із цими формами, щоб їх десь там переставляти. Ну, скажімо так, стоять у мене форми ось на цьому столі. Я собі форму поставив, залив, скрутив, поставив на землю, на стіл поставив другу форму, залив, скрутив, поставив на землю. І так з ними працювати, то, друзі, скажімо так, якщо один день позаливати в такому порядку, то днів два 100% більш заливки ніякої не буде, тому що треба буде відійти від того, дати спині, ну, віддихнути, щоб вона віддихнула від тої нагрузки, яку вона получить за ось той день, що вона буде, ну, буду я руками туди-сюди їх сажати. А так собі буде стояти форми в ряд. Я їх просто розібрав, вийняв деталь, почистив там, що потрібно, перемазав, склав, залив і тому подібне. Тож, друзі, якось так. Кажу, ще потрібно мені ось цей весь бардак розібрати. Бачимо також потихеньку ну, натягуємо проволокою нуклеусні рамки, друзі. Ну, що можна сказати? Роботи багато. Ну, думаю, до початку сезону все встигнемо. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Думаю, що днів через 2-3 буде більш цікавіше, тому що вийде відео вже із, як би сказати, заливкою, із тим, що вже у нас буде виходити. Тож, друзі, такі справи. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.